Господи Всемогутній, покрий мене, мою родину і мій дім Твоєю непереможною охороною. Пошли ангелів світла навколо нас, щоб вони стояли сторожею вночі і оберігали нас від усякого зла. Захисти нас від шахедів, ракет, вибухів і всякої небезпеки. Хай жодна темна сила не наблизиться, хай жодне зло не проникне у наші серця і домівку. Даруй спокійний сон, чисті думки і мир у душі. Під Твоєю рукою ми в безпеці, бо Ти наш щит, наша фортеця і наша надія. Господи, благослови Україну, укріпи наших воїнів, збережи всіх, хто сьогодні в небезпеці, і принеси нам світлий ранок без страху. Амінь.